Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо питання, таке, як, ви знаєте, таке слово, якого біса ми чекаємо. Тобто, екс-глава британського уряду Борис Джонсон закликав уряд Британії припинити зволікати і відправити більше зброї в Україну. Це повідомляє Європейська правда, але написав він це у колонці для журналу The Spectator. Якось, ну, я англійської не знаю, тому вибачайте, неважливо. Але повідомила про це Європейська правда. І ось що він пише. Вони хочуть від нас лише одного – зброї, щоб завершити справу, і тому я просто не розумію, чому ми продовжуємо тягнути час, чому ми завжди такі повільні. І ви знаєте, на цих словах одразу він стопроцентово має український темперамент. Ми завжди шустрі. От шустрі, українці шустрі. Я живу вже більше на 20, вже 25 років за кордоном, і я знаю, що таке вони, ну, медленні, ну, настільки кволі. Ось, а ми шустрі, як би там не було. Легкі на підйом, ось так я скажу. І ось він не просто так, ми назвали його Джонсонюком. Ось, як ми можемо дивитися цим людям в очі і пояснювати їм, чому ми зволікаємо. Протягом всієї цієї війни ми недооцінювали українців, переоцінювали Путіна, і ми робимо те ж саме сьогодні, заявив Джонсон. Він також розкритикував США за те, що вони не надають Києву ракети «Атакамс». Наскільки я зрозуміла, там вже йде все для того, щоб нам дати. І він каже, що президент Зеленський сказав мені, що йому потрібно лише 200 більш досконалих балістичних систем, таких як «Атакамс», а США мають тисячі таких систем в запасі. Навіщо застримувати їх? Якій іншій меті вони можуть служити, яка б краще гарантувала довгострокову безпеку Заходу? Давайте так, подивимося реакцію на його статтю саме Британії, так, і давайте спочатку взагалі Британії, країни Британії і США. Давайте отак подивимося. Спочатку Британію дивимося. Так, щось у мене багато. Ну, ви знаєте, тут думок багато, і, в принципі, дуже багато хто, дивіться, тут є багато хто роздвоєний, так? Є багато в кого просто, як сказати, невпевненість, ще думають, мають багато, як сказати, Неопределенність, розумієте, це коли людина не може залишити минуле, тобто британці, вони консервативні, це, ну, це всі знають, напевно, німці, до речі, теж. Ось, і тут ця його заява дійсно дала якийсь поштовх. Невеликий, так? Тут на якийсь короткий час все рівно я бачу, тут є поштовх і більш краще цю справу роздивитися. До речі, да, тут добре. Ви знаєте, дії, міркування, планування, я так бачу, що це дало якийсь поштовх. Угу. І королева жезлів, і король жезлів, і лицар жезлів. А в принципі, так. Трошечки ось ця карта теж говорить, що трохи сунулося з місця щось. Давайте тепер подивимося реакція американців. Ну, американці, ви знаєте, вони розуміють, що Україні важко. Вони бачать, вони, до речі, ви знаєте, я так бачу, що тут вони дуже деякі цікавляться Україною, так? Ось, і, в принципі, добродушно відносяться до українців, так? І готові теж дуже багато допомагати. Бачите, тобто вони теж, я так бачу, хоча тут іде якийсь контроль, тут якась контроль саме, ну, взагалі допомогою. Хоча я тут бачу військову допомогу. Так, для війни. Ось американці, ну, дивіться, якщо взяти Британію, так, тут більше жезли, жезлові, тобто виступити, щось сказати, хоча британці теж нам дуже допомагають. Американці тут я бачу вже, тут вже є в дорозі щось. Постійний потік, от я так скажу, вони це... Я ще, знаєте, що скажу? Вся Америка збирає щось нам. Ось що я бачу. Ось що я бачу. Давайте подивимося взагалі результат, чи це, що це дало Україні. Оця його така, знаєте, заява його. Що це дало Україні? Ну, в принципі, я скажу, що щось прийде до нас, якісь подарунки. Я бачу подарунки і дуже, дивіться, потужні подарунки, хороша техніка. Тут силова техніка, тобто важка техніка, я скажу так, важка техніка. Дивіться, це карта руху, швидко, несподівано, і це прямо до нас іде. Це подаруночки, ось ви бачите. А це сонце, перемога, тобто приближає нас до перемоги, тобто дає нам заява Джонсона, Бориса Джонсона, приближає нас до перемоги. Якось так я це побачила. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!